Доброго дня, мене звати Гнідіна Єлизавета Володимирівна, я учениця 10 класу Харківського ліцею номер 107. Сьогодні я хочу вам представити свій проєкт на тему екологічні ризики від споживання населенням рослинної овочевої продукції на прикладі картоплі. Робота є актуальною у наш час, тому що набули великого поширення і використання пестициди, більшість яких є хімічними синтетичними речовинами. Також, окрім прямої дії, пестициди і проявляють побічні ефекти. Навіть у малих концентраціях вони пригнічують імунну систему людини, а у високих взагалі надають мутагенних та канцерогенних дій на організми людини. Метою моєї роботи стало визначення екологічних ризиків від забруднення ґрунтів та картоплі, що вирощувалися із застосуванням інсектициду «Престиж». Відповідно до мети були поставлені наступні завдання. По-перше, це провести відбір проб рослинної продукції на обраній території. По-друге, це провести пробопідготовку відібраних зразків до хімічного аналізу. По-третє, це оцінити залежність накопичення важких металів від використання інсектициду «Престиж». І по-четверте, проаналізувати фондові матеріали Інституту картоплярства, Інституту екогігієни і токсикології, а також матеріали фірми Bayer Crop Science. Об'єктом дослідження стали зразки картоплі та інсектицид «Престиж». Предметом дослідження став вміст важких металів у картоплі, яка вирощувалася з використанням інсектициду. На слайді ви можете побачити карту Краснокутського району, де власне проводилося дослідження, а також ви можете побачити її забрудники. По класифікації інсектицид відноситься до другого класу небезпеки. Виявлено, що у разі його спалаху можливі викиди таких речовин, як хлористого водню, синильної кислоти, чадного газу та оксидів азоту. Також ви можете побачити діаграму з можливими викидами речовин. Розподіл залишкових кількостей імідаклоприду у бульбах картоплі. Саме імідаклоприд є практично нетоксичним для птахів, бджіл та дощових черв'яків. Мутагенних і тератогенних активностей у стандартних тестах не було виявлено. Як ви бачите з графіку, у коренеплодах картоплі не виявилися застосовані речовини у складі престижу, починаючи з 53 діб після протравлення. Таким чином, на підставі отриманих результатів дослідження можна констатувати, що відсутність перевищення встановлених гігієнічних нормативів імідаклоприду у сільському господарстві, а також її задовільну якість дозволяє використовувати препарат у сільському господарстві України. Для дослідження використовувалися такі методи, як загальнонаукові та спеціальні. У ході роботи були відібрані зразки рослинної продукції, а саме картоплі, та проведення визначення металів кадмію, цинку, плюмбуму, нікелю, купруму, кобальту, хрому та феруму. Зразок номер 1 – це середнє значення трьох зразків картоплі, які змочувалися препаратом «Престиж». Зразок номер 2 – це зразок картоплі, яка не оброблялася жодним препаратом. Виміри проводилися паралельно у часі, зібрані з найближчих ділянок. Зразки коренеплодів були відібрані у період з 15 по 20 серпня 2021 року з двох ділянок з однаковими умовами вирощування та кліматичними умовами.
При цьому зразок номер 1 піддавався обробці інсектицидом, а зразок номер 2 – ні. Об'єм досліджуваної картоплі складав по 100 бульб з кожної ділянки. Після 2 і 3 місяців був проведений огляд зразків з метою виявлення пошкоджених бульб картоплі. Результати дослідження на вміст важких металів у картоплі. З таблиці ми бачимо, що було перевищення значення кадмію, хрому, кобальту та плюмбуму. У зразку номер 1 значення кадмію становило 0,1 і перевищувало гранично допустиму концентрацію у 3,3 рази. У зразку номер 2 становило 0,9 і перевищувало у 3 рази гранично допустиму концентрацію. При споживанні картоплі з надмірним вмістом кадмію можливе отруєння, детоксикація, а також зневоднення організму. Для хрому значення у зразку номер 1 становило 0,36 і перевищувало гранично допустиму концентрацію у 1,8 разів. Для зразку номер 2 0,4 і перевищувало у 2 рази. Таке перенасичення картоплі при її споживанні призводить до головного болю та слабості. Для кобальту ми бачимо, що вміст у картоплі перевищує у 3,5 разів для зразку номер 1 та у 3,6 для зразку номер 2. Таке перенасичення призводить до токсикації організму. Для плюмбуму ми бачимо, що у двох зразках перевищує гранично допустиму концентрацію у 2 рази. При споживанні картоплі з надмірним вмістом плюмбуму можливе порушення метаболізму міокарда та гіпертрофія різних відділів серця. З наступної діаграми ми бачимо, що в основному перевищувалося значення кадмію, хрому, кобальту, плюмбуму, а значення нікелю та цинку було дуже близьким до значення гранично допустимої концентрації, але не перевищило її. Значення феруму, цинку та купруму не перевищувало гранично допустиму концентрацію. Наступний слайд про втрати врожаю картоплі при зберіганні з використанням препарату. Екологічний ефект позитивної дії препарату, престиж на якість коренеплодів картоплі підтверджується зменшенням кількості ураженої картоплі. Результати огляду показали, що у зразку номер 1, який був оброблений препаратом «Престиж», через 2 місяці утворилися 4 пошкоджені бульби, а через майже 3 місяці ще 9 бульб. Для зразків номер 2, які вирощувалися без обробки, через 2 місяці було пошкоджено 19 бульб, через 3 місяці ще 13. Отже, ми можемо побачити, що при обробці препаратом «Престиж» було втрачено 13% урожаю, а без використання препаратів 32% врожаю. Різниця втрати урожаю складає 19%. Практичне значення. Дану інформацію було висвітлено та донесено до відому жителів Краснокутського району. Усі відомості були виставлені на сайті ліцею задля розповсюдження інформації. При атмосферному забрудненні ґрунтів важкими металами, коли вони концентруються переважно у верхньому шарі ґрунту, можливе видалення цього шару та захоронення його. Ефективним є застосування речовин, які здатні інактивувати важкі метали у ґрунті або знизити його токсичну дію. Препарат має позитивний вплив на зменшення чисельності пошкоджень картоплі колорадським жуком. Висновки дозвольте не зачитувати, тому що вони прозвучали у ході моєї роботи. Дякую за увагу!